Що відбувається у ваших стосунках? І що відбувається? Ну, чекайте на святкування. Щось будете приємно відсвятковувати. Після цього у вас прийдуть нові ідеї, які принесуть страхи. Після цього буде період затишшя, стабільності, збалансованості, гармонійності. Завершиться тяжкий період. Ви пройдете шлях випробувань і перехід зробите з одного стану як в інший. Так? І чекайте на приємну та взаємну любов. Випробування ви пройдете і, так сказати, і у вас включиться нове розуміння та нове пізнання, та нове усвідомлення того, що з вами кармічний партнер, який створений саме для вас. І очікуйте на взаємну любов. Нехай вам щастить.